Народився майбутній подвижник Лука на Чернігівщині наприкінці 19 століття у селянській родині. Відчувши покликання до духовного життя, був пострижений у чернецтво з ім'ям Лаврентій. З-поміж ченців його вирізняв особливий дар – молитва серцем. Незабаром у нього відкрився ще й дар прозорливості. Отець Лаврентій не був розстріляний чи відправлений у табори, коли закривали церкви. Однак життя у духовній неволі вимагало неабиякої мужності. Старець молився за батьківщину, яка стогнала під владою богоборців. Він провіщав майбутню війну, а восени 1941-го преподобний втішав бійців, які відступали, та молився за них. Пізніше він отримав багато листів з подякою за його щирі молитви. Загалом до отця Лаврентія зверталися з різноманітними тривогами та проблемами. Зараз люди направляють свої молитви до святого образа преподобного.
Допомагала сім'ї нашій, здоров'я давала, благополуччя в країні, щоб було, ну, щоб мир на землі був. За дітей молюсь, за хрещених, за близьких, щоб, ну, здавало здоров'я їм, і мені, і моїм близьким.
Отець Дмитрій каже, отримати святі мощі преподобного – справжня знахідка для храму, адже це додаткова поміч усім нам у становленні духовного життя.
І почали дійсно чистіше, щиріше і, принаймні, відшліфованіше відноситися до того, що навколо нас і що всередині нас. Яким чином ми маємо змінити своє внутрішнє єство.
Образ освячений та знаходиться на видному місці у церкві. Згодом іконописці долучаться до його удосконалення.
Будемо просити художників, щоб вони написали вже маслом ікону преподобного Лаврентія Чернігівського. Або ще може бути так, що буде рака гробничка маленька, як в Почаївській лаврі, і де будуть мощі багатьох тих чи інших святих.
Поклонитися образу святого можна у Петропавлівському храмі, що знаходиться у Басовому куті. Алла Сищук, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».